Хай доля учительська класною буде, а школа хай рідна про вас не забуде. Рятує хай ангел-хранитель всіх вас, щасливі й здорові були щоб весь час.
Дорогі наші вчителі, від імені учнів нашої школи сьогодні вам слова щирої шани та сердечної вдячності. Ваша праця мудра та благородна. Розум, серце, душу та здоров'я упродовж всього життя ви віддаєте своїм вихованцям. Як мама, проводжаючи дітей в дорогу, віддає з рушником частинку свого серця, щоб зігрівало воно їх на життєвих перехрестях, так і ви передаєте з частинкою серця знання. Мабуть, велике воно, учительське серце, раз настільки вистачає його.
Директор в школі ніби мати, сувора, добра, краща всіх. Працює з дня у день завзято, на неї нам жалітись гріх.
Шановні завучі, за труд титанічний, недоспані ночі, за ваші таланти і звершення творчі, цю радісну казкову мить від нас вітання ви прийміть.
Найперші вчителі, ранкові зорі, дякую вам за те, що ви у нашій школі. Назавжди поруч ви і в радощах, і в горі. Дякую вам за все, зичим щастя й долі.
Сердечно вдячні вам за те, що нас вчите життя любити, і щире слово золоте, що кличе з книжкою дружити.
За те, що з вами ми в минуле мандрували, ви так цікаво все розповідали, які де битви і які повстання, від нас прийміть ці квіти і вітання.
За ваше піклування і турботу, щоб цінували учні всі роботу, за пречудові витвори руками, ми будемо цінувати вас роками.
Навіть ближчим став кордон, стало всім нам рідним словом Guten Tag, goodbye, pardon. А якби ми краще вчили те, що кажуть вчителі, англічан би зрозуміли і німцям відповідь дали. Іноземна дивна мова, так потрібна зараз всім, саме в ринковий період, особливо молодим.
За те, що мислити навчили і на це не шкодували сили, за теореми, аксіоми, за інтервали і біноми, за формули, тотожності, рівняння, прийміть від нас це щире привітання.
Нічого не ламати і не бити, природи більш ніж треба не хапати, все боронити, чітко захищати. За добре серце до учнів відкрите, прийміть від нас вітання превелике.
За те, що, не шкодуючи умінь і сили, спортсменів ви упевнено ліпили. Прийміть подяку щиру і нагороду нашу милу.
Нас до школи кличе осінь, сяє сонце, світлий клас. Зачекались на порозі вчителі давно на нас. Вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть. Вчителі, на світі ви найкращі, нам серця гарячі віддають. Вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть. Вчителі, на світі ви найкращі, нам серця гарячі віддають.
Щоб ви мали успіх, місяць роботи, щоб ви бігали до школи швидше за Тойоту.
Хай зростають, як Карпати, вчительські зарплати, освітян хай обирають аж у депутати.
Миру, миру й перемоги ми усім бажаємо, щоб світило ясне сонце нам над рідним краєм.
Любі наші вчителі, ви у нас найкращі, і ми вас не проміняємо на інших ні за що.
І покажуть вчителі правильну дорогу, Україну приведуть аж до перемоги.
Тож зі святом, патріоти наші жовто-сині, кращі з кращих із людей в рідній Україні.